І так, як я й казав, он шив цей чехол для ножа, зламав голку. Ну, піду, не проколюється, важко проколюється. Піду шило треба робити. Воно може десь і є у мене зараз. Але я не пам'ятаю, де воно, так шукати, швидше нове зробити. У мене отам є проволока така сталиста. Ось з неї зараз і зроблю. Так, що мені потрібно? Ось проволочка, це сталиста, така гарна. І шматочок дерев'яшки. Це буде, з цього я ручку зроблю, отак от одріжу там, трошки підправлю. А це буде само шило. Ну, почну робити. Так, потрібно буде в цій ручці зробити дірку, щоб легше було забивати. Так. Відламую кусок проволоки цієї ж нашої. Так, є. Підрівнять. Так. І просто запихаємо її ось шовкову. Так, і сверлимо. Є. Коли воно край відламаний на проволоці, то залазить воно дуже хорошо. Так. А далі просто забиваємо.
Тоді воно тугенько буде. Так, підправили. Отут потрібно буде заточити, а ручку, ну, довести до ума трохи, і все буде нормально. Так, зараз ось візьму болгарку. Ну, це дуже довге, нам таке не треба. Зараз я трохи, мабуть, надламаю його. Покусати воно не откусиш. От трохи, дивіться, сталисту проволоку як откусять. Робиш отаку от міточку. Просто по кругу. Береш плоскогубцем біля неї і ламаєш. Є. Все, ламається воно легко. Основне не торопитися. Так, заточуємо. Так, є ось, загострили. Тепер рукоятку зараз трошки оброблю ножем. І буде гарнюня. Так. А тут трошки там гостріше, а тут тупіше край. То що тут буде впиратися в руку, щоб не давило гостре. А там гостре для того, щоб коли ти будеш кудись колоти, щоб видно було, куди проколюєш.
Так. Ну, майже є. Трошки тут підробити. Так, ну, ще трошечки і майже. Ну ось і все шило. Зараз піду працювати їм. Зараз трошки терну он болгаркою. Все, годиться. Гарне шило вийшло.